Сьогодні ми можемо підсумувати, рівно 3 місяці пройшло, як ми встановили на цей чудовий МАФ 4 сонячні панелі і систему енергозабезпечення EcoFlow STREAM. Що можна сказати найперше і найголовніше? Нам вдалося зекономити 4 сонячні панелі. Вони в місяць приблизно десь генерували 180-200 кВт енергії. Враховуючи, що вартість електроенергії у МАФі складала 12 гривень за кіловат, ми можемо сказати, що приблизно від 2 до 2400 гривень була економія щомісяця. Тобто за 3 місяці нам вдалося зекономити близько 6,5 тисяч гривень. Погодьтесь, це досить непоганий результат. Що важливо, біля нас знаходиться дорога. І оскільки МАФ знаходиться у зоні біля дороги, то важливо іноді заглядати все-таки на дах і дивитися, в якому стані знаходяться панелі. Я зараз вам показую відео, де ви бачите, що сонячні панелі запилені, і це однозначно впливає на рівень генерації сонця. Тому дуже важливо, якщо сонячні панелі і ваш маленький бізнес знаходиться біля такої проїзної зони, звертайте увагу хоча б іноді на те, в якому стані сонячні панелі. Це дуже сильно впливає на генерацію, а відповідно і на вашу економію. Отже, якщо у вас є невеликий бізнес або навіть великий бізнес, і у вас просто шалені витрати на електроенергію, як мінімум варто замислитись над тим, щоб встановити подібну систему і починати економити з першого ж дня. Адже в подальшому тарифи навряд чи будуть зменшуватись. Як ви розумієте, зростання все-таки незабаром, і варто подумати над тим, як убезпечити себе і зменшити свої витрати. Що ж, дякую, що були з нами. А це були підсумки нашого встановлення EcoFlow STREAM Ultra в українських реаліях для невеликого бізнесу. Залишайтеся з нами і підписуйтесь на наші соціальні мережі, ну і, звичайно, на наш YouTube канал. До зустрічі!